Я скорочу тези, бо мені здається, треба загостритися на деяких таких важливих питаннях. Про них говориться, але говориться якось побіжно. Перше важливе питання, і це як відповідь на промову першого доповідача, якраз про те, що нам потрібно вивести, і було би дуже добре, якби ми в резолютивній частині це вказали, вивести нарешті тільки з галузі страхів і показати індустрію. Бо ми знаходимося в страхах і самі їх плодимо, підтримуємо, скасовуємо, контраргументуємо, а насправді бавимось в цьому. І тут спорт, про який було сказано, який дуже мало проходить, охоронна діяльність, індустрія як така величезна. І взагалі якби це цілий напрям політики. І треба її виводити зі страхів і говорити як про напрям політики. Тут же я перейду до наступного. Цей напрям політики, це полісі, чомусь монополізувало МВС. Чомусь. І правоохоронний комітет. Хоча тут є і соціальний, хоча тут є комітет оборони і розвідки, який зараз важливіший мав би бути. І другий висновок, який би мав бути якраз від присутніх і в нашій резолютивній частині, про те, що ми мусимо. Структура МВС – це лише шматочок невеликий. І ще невідомо по новому закону, хто буде в результаті тримачем реєстру. Адже ми знаємо, як працівники МВС на окупованих територіях надавали інформацію, по яким окупанти заходили і відразу йшли по адресам власників зброї. Ми чудово знаємо, що величезна кількість працівників МВС залишились на тимчасово окупованих територіях, а якщо взяти 14 рік, де ще вони не були виведені зі складу оборони, як сил оборони, а зараз же ж вони виведені, ви ж знаєте, да, про те, що вони зараз забезпечують правоохоронну діяльність. І є публічна відповідь міністра внутрішніх справ про те, що, звісно, наші працівники залишаються на тимчасово окупованих територіях для того, щоб підтримувати порядок.
І в мене величезне запитання відразу стоїть якби до того, що окей, хто тримає реєстри? Хто формує політику? Хто відповідальний за реалізацію цієї політики? Мені категорично не подобається, що це лише Міністерство внутрішніх справ і правоохоронний комітет, тим паче зараз в умовах воєнного стану. Повертаючись до тем своєї першопочаткової доповіді взагалі про Конституцію і про наш конституційний обов'язок, так ми його маємо. Я доброволець з 2014 року. І ми з нашими побратимами з 15-го року билися якраз над тим, щоб давайте заведемо це все в якесь правове поле. Наводили 150 доказів і доводів, в судах відстоювали право називатись добровольцями, і лише у 21-му отримали посвідчення учасників бойових дій. Ну, тому що так, ви добровольці. Ви знаєте, добровольці не входили в статистику, добровольці якби просто не подавались фізично. Ми кожен випадок з'ясовували через суд, встановлювали якраз для сімей загиблих, для всіх інших. І ми таки відстояли це. Відстояли це, і це ще один доказ того, що ми мусимо боротись за своє право, в тому числі і про право на самозахист, і якщо я хочу, то і зі зброєю в руках. В будь-який мені доступний спосіб. Так от, в правовий режим воєнного стану ми зайшли, виходити ми з нього не збираємося поки що. Міняти Конституцію, як звучало зараз, ми теж не можемо і не будемо. Я вже передбачаю ці запитання, які звучали. Чому, чи є така підготовка? Так. Як тільки в Чехії відбулось прийняття, ми відразу з Асоціацією власників зброї, з адвокатами проговорювали питання внесення, відразу внесення. От є такий хороший приклад зміни в Конституцію. Нас переконали, що це, можливо, буде ящик Пандори, тому що, прикрившись правовим режимом і таке інше, ми заблокували зміни в Конституцію.
Тим самим ми маємо відповідь і для агресора, і для Європи, і для всіх, що зараз ми не будемо переглядати територіальну цілісність, устрій і таке інше. Те, що вже прописано в Конституції. Тому це питання зараз виносити точно не буду. Я сам прихильник його, але ставити його зараз точно не буду. Бо ми відкриваємо 150 питань відразу, які вже підготовлені завчасно і нашими далеко не друзями. Тепер щодо якраз громадян, які беруть зброю, які взяли зброю, отримали її в законний спосіб, а от і там здавати її чи не здавати. Ви прекрасно знаєте, що у нас, або не знаєте, що у нас трапилося з територіальною обороною. Проект закону, який ми тоді ще з заступник секретаря РНБО генерал Кривоніс, з його командою, я його реєстрував, і ми намагалися замістити систему цивільної оборони, яка з 15-го року не функціонує в Україні, ну просто знищена, як явище цивільна оборона. Так от, територіальна оборона – це мало бути заміщення цивільної оборони відповідно зі створенням штабів, ви самі знаєте, там зони оборони, які би нормалізували цілий перелік питань. Натомість прийняли те, що прийняли. Ми обманули своїх співгромадян, назвали територіальною обороною фактично ще один рід військ, і зараз відбуваються процеси, де багато бригад будуть, вони вже в підпорядкуванні сухопутних військ, а вони просто будуть переходити. Де ж там добровольці, де ж там цивільні особи, де ж там всі інші? Були в ДФТГ. До цього моменту існує тільки ряд з них. Правовий режим воєнного стану не закінчився, але ДФТГ почали роззброювати. Те, про що говорили про вилучення фізичне, ви якраз назвали, от попередній спікер, ви назвали скрізь, де діяли окупаційні війська, або союзницькі, або миротворчі, або там інші, де була ще якась третя воля. Зараз ми знаходимося у себе в нашій країні. Я не розумію, не бачу сенсу взагалі, як через 3 місяці після боїв під Києвом можна роззброювати ДФТГ. Я розумію, чому так відбувається.
Тому що блокпости в тилових, особливо районах, які абсолютно закривались місцевими громадами, силами добровольців, почали повертатися працівники МВС і говорити, це ж наша робота. А ви не маєте права тут знаходитись. Як почали повертатись в Київ, коли до того проводили операцію «Бастіон», «Бастіон» вона називалася? «Фортеця», «Фортеця», операція «Фортеця», коли вона спочатку закрилась, а потім виїхала. Я не говорю про всі, тому що є патрульна поліція, яка до цього часу перетворилась фактично там тоді і зараз на Херсонщині в ще один рід військ. І я не говорю про поодинокі випадки, я говорю про систему, яка працює, на жаль, не для громадянина. І ось тут я стверджую, що в резолютивній частині потрібно жорстко звертатися. Я підтримую вимоги жорсткого звернення, але про що? Про злочинну бездіяльність 2 роки не виноситься навіть, це на друге читання, закон про зброю. Ну, це неможливо просто. На всі мої запитання там, до одного голови комітету, потім до міністра, потім до іншого голови комітету. Ну, не на часі, це не буде. Що значить не на часі? А я поясню, чому немає вказівки з Офісу президента, і це очевидно. В кулуарах говорять про те, що ну як, тут же ж будуть всі озброєні, цього допустити не можна. Це страх перед своїми громадянами. Про це дуже багато написано, сказано, в тому числі в блозі Асоціації власників зброї. Це страх. Страх доходить до того, що учора тільки в першому читанні прийнято в першому читанні право органам місцевого самоврядування витрачати кошти на засоби для сил оборони. Кожен орган місцевого самоврядування, кожна громада, кожен мер і таке інше до цього часу діють незаконно. Я скажу більше, по багатьом областям відкрито безліч справ. Це для контролю. Неформально звучить: ми проти створення приватних армій. Так от, закон про приватні воєнні компанії, закони про добровольчі формування, про заміщення цивільної оборони і взагалі про це все, вони ще чекають свого часу, але насправді при діючій системі вони не мають шансу навіть зайти на розгляд у зал парламенту. Як і закон, який ми нещодавно зареєстрували, про скасування якраз 263 і 263.1.
які станом на зараз роблять більше шкоди, ніж користі, тому що переслідування відбувається за формальними ознаками, а не за складом злочину. Хочете працювати? Шукайте, розслідуйте. Тому головне, про що мені хотілося сказати, це те, що ми, МВС, як головний бенефіціар і чомусь як головний розпорядник цієї політики, не має залишитись монополістом. І тут уже, тому що спорт, Міністерство молоді і спорту, окей, тоді треба штормити це. Тому що економіка, податки, давайте Міністерство економіки, як галузь економіки піднімати. Давайте широку дискусію заводити. Не можна це зводити до дуже вузького питання. І все-таки пам'ятати, що справді є різниця між правовим режимом звичайним і воєнного стану. Ми не в мирному стані зараз знаходимося, ми невідомо, коли з нього вийдемо, а в ньому потрібно існувати. І я не знаю більш якраз дисциплінованої і з більшим відчуттям права, гідності нації, яка достойна мати зброю самозахисту в тому числі. Тому щиро дякую. Якщо будуть запитання, я з задоволенням відповім.
Бачу, що є запитання, будь ласка.
Андрій Сивий, ОУН. Друже Богема, я тебе дуже поважаю як добровольця, як командира, як лідера правого сектору, як бойового командира, який стояв в Донецькому аеропорту, тоді, коли ми на метеостанції там біля вас стояли. Ти мені скажи, будь ласка, як ти зараз існуєш в тому гадюшнику? От, ну, я не знаю. Я бачив стрім, як приймали закон про мобілізацію, і 42 депутати в залі. Ну це ж стидуха, хлопці, це навіть не 10% парламенту. Це 7% парламенту. Ви що, серйозно думаєте, що хтось буде виконувати цей закон, який прийнятий?
Шановні колеги, я дуже прошу, давайте конструктивно, згідно регламенту і теми, всю цікаву, активну, гарячу дискусію йдемо в коридор.
Це я про те. Дякую, дякую.
Дякую.
Це я про те, що зараз, яку б ми резолюцію не подали, які б ми гарні пропозиції туди не заснули, навіть при підтримці самого Богеми, Я вам скажу, воно все одно не буде прийняте і навіть розглядатися воно не буде. А всім присутнім я вам скажу, побратими, якщо у вас є можливість мати зброю, десь її знайти в незлочинний, я не кажу про незакон, в незлочинний спосіб, ви її знайдіть і тримайте її під подушкою. Що не влазить під подушку, під диван. Що під диван не влазить, в льох опускайте. Тримайте, нікому його не віддавайте. У нас ніхто не забирав право на наш останній бій. Все.
Дякую. Будь ласка, ще одне запитання.
Одне запитання буквально дуже коротко.
Дуже.
Правильно ви кажете, Андрію пане, але є один ще нюанс. Це не тільки залучити міністерство, відомства, комітети. Треба залучати народ. Бо оцей, ну вибачте, мудацький стереотип, що якщо буде закон про зброю, то всі почнуть варити тротил на кухні, він з свідомості пересічного українця, на жаль, не зникає. І я не знаю, які тіктоки, телеграми, депутатські, міжфракційні мають бути, щоб ми все-таки, ну, якійсь критичній масі народу пояснили нашу позицію. Нам то не пояснюють. От на це зверніть увагу.
Та дякую. Я хочу потвердити свою готовність і так само всієї команди, з якою працюємо, про те, що якби ми з задоволенням, які не обов'язково через нас подавати, але як, в який спосіб достукатися і з ким працювати, це так. Тому що це перший раз насправді, коли зібралось широке представництво. Ми збирались окремо з деякими групами зацікавленими. Це ж перша велика дискусія, яка відбувається не дуже в вузькому колі. Тому дуже великі надії на це, правда? Дякую.